Наприкінці минулого року в Україні стартував експериментальний урядовий проєкт, за яким учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть безоплатно пройти професійне навчання. Про це під час брифінгу повідомила директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. Ветерани, незалежно від рівня їхньої освіти, отримали можливість пройти підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Програми навчання охоплюють дев'яносто п'ять робітничих професій та триста шістдесят п'ять освітніх програм з підвищення кваліфікації. Подавати заявки можна онлайн або звернутися особисто до найближчого центру зайнятості.
Якщо є потреба отримати якусь іншу освітню програму, ми готові для учасника бойових дій її розробити під його професійні потреби, знайти відповідно кваліфікованого викладача. Ми маємо можливість залучати кваліфікованих спеціалістів, робітник для, робітників для навчання та відповідним чином провести навчання.
Узгодження навчання центром зайнятості має відбутися не пізніше п'ятого робочого дня після подання документів. Як зазначила Катерина Клавдієва, у Полтавському обласному центрі зайнятості рішення ухвалюється на другий день. Затим обидві сторони укладають відповідний договір. Студенти можуть обирати між денною, вечірньою та дистанційною формами навчання. Здобуття освіти триває до шести місяців. Особливістю експериментального проєкту є те, що фінансування такого професійного навчання і пов'язаних із ним витрат здійснюється коштом Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Тобто навіть якщо мешканець Полтавщини потребуватиме переїзду до Львівської області, проблем із фінансовим забезпеченням не виникне.
Ми компенсуємо витрати на проїзд до місця навчання в зворотньому напрямку. І ми забезпечимо проживання та оплатимо медичний огляд. По деяких професіях потрібен специфічний спеціальний медичний огляд і отримання відповідної форми для допуску до роботи за цією професією.
Від старту проєкту й до сьогодні п'ятдесят дев'ять учасників бойових дій та двоє осіб з інвалідністю, що отримали внаслідок війни, скористалися запропонованою державою можливістю і пройшли курси підвищення кваліфікації. Під потреби охочих навчатися фахівці розробили чотири спеціальні освітні програми.
Основи психологічної допомоги населенню в умовах воєнного стану, соціально-психологічні аспекти роботи з учасниками бойових дій та особами з інвалідністю внаслідок війни, цивільний захист в сучасних умовах, особливості використання безпілотних літальних апаратів.
Специфіка навчальних закладів служби зайнятості – це робота з дорослим населенням. Під час освітнього процесу студенти не вивчають теоретичні дисципліни. Їхня увага зосереджена на здобутті практичних навичок. Після закінчення навчання слухачам видається документ державного зразка про присвоєння відповідної кваліфікації.